Да.
А хули?
О, суміш усього. Я тобі скинув.
А, е, Аля, ти вийшов.
Аль.
Зайди, в тебе п'ятнадцять секунд.
А, в смислі, мене кудись при...
А Алю тепнула, блядь, куди?
Давай! Заходь!
Підійшла.
Що ти
Аля, ти ходиш у нас тут.
Заходь.
робиш?
Шість, п'ять,
Та я...
Блядь,
Та що ти
чотири,
Аля!
робиш?
Давайте exit, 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 exit.
три, два.
Exit, exit.
Я зайшла.
Що, блядь, блядь?
Як, як це називається питання? Як це називається?
Єбать його в рот, де я на...
Опа, Америка, Європа.
Submarine arrives in. Vote to skip. А що skip? Просто цей момент?
Рейтинг.
Ну що, да.
Ну давайте. Тільки, напевно.
А чого на пробіл присідати?
Ну, skip хули.
А тут на, на, на shift, на контр, на пробіл, на це присісти.
Стрибати не можна?
Хто skip нажав?
Стрибати не можна. Бігати теж ні.
А!
Алла.
Ага, тобто у тебе чотири кнопки на, на те, щоб присісти.
Хто skip не нажав? Я...
Ну да, раптом якась з чаєм залив від страху.
Точно.
Скіп нажми.
Які добрі розробники.
Всього.
Ну так.
Я зайшла куди надо.
Блядь, куда?
Молодець.
Я хочу назад.
Вийди нахуй звідси. Блядь.
Треба карточку, щоб пройти далі.
А.
О, а вон, вон, та-та-та-та-та.
Сюди, все, я сюди.
А,
А, ти...
Що ти сховався?
сховатися можна.
Ну та як в Дорсах. Так само, бо- можна якась чудик їхати, ну, чуть-чуть треба ховатись.
Ага.
Я чисто пилісос.
А там якась картка валялася і все.
О, монстри, в шафу треба.
Всі в шафу, в шафу, в шафу, давайте. Тут дві шафи попереду, якщо.
Um,
М. Пізда.
ладно.
Жесть.
Алі пизда.
К- кого вбила?
Я трошки не...
А, Аля може?
Єбать, хули так це?
А, йди вперед, іди вперед. Там буде.
А, це побачив.
Сюди.
Угу. А то як ти живий? Блін, ну він замутився. А що це за фіолетовий такий знак там показує?
Його спіймали, врятуйте його.
Я побіг.
В шафах можуть бути монстри, які вас спіймають. І будуть вбивати потихеньку.
Погнали, Току, я за тебе. Я побіг.
Що це за хуйня в шафі, блядь?
Не заходь туди.
Ну, та- Треба, треба по шафі дивитись, там будуть фіолетові очі.
<laughs>
Якщо вони є, в цю шафу не заходите, вас з'їдять.
Ага.
Все. Я витягнув його! Сюда.
Все, nice. Давайте я вас тут чекаю. В останній кімнаті, які доступні.
Що там назад лізеш? <laughs>
Вот, заходьте в цю шафу, там нікого немає. Вот можете подивитися в віконечко.
Ага.
Ага. Я бачу, там жижа сидить.
Да.
Окей.
А ви встигаєте хоча б? Нормально.
У кого там. Не знаю, потяг чисто.
Кулер, блядь.
А куля. Ліма.
Мгм.
Ці... Це той, що ти придбав для того?
Да, блядь.
Лімао.
Ай, блядь!
Ай, чорт. Бо я думав, воно вже пропало.
Оминай.
Сука.
Ви прикидали.
Та ёб твою мать.
Споткнувся ще раз просто. Та, блядь, окей.
А, точно.
Ти чуєш цей бойлер просто якийсь звук такий, що там...
Та, та. Та, та, та.
Час від часу. Вань, воно гарно звучить. Не, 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 не припиняй. Так.
Що?
Чи- чи- якась страшна двері. До речі, є ще по Бекрумсу одна гра, якраз в Roblox, яку ми з Вані було грали, я ще не змотав.
Блядь!
Мене вбили, окей.
А ви не помітили?
Мене йобнули.
Ні, я не помітив.
Це більше хоче чувак одне щось розказувати.
Та хай нахуй сходить той чувак, блядь. Hello, you died. е, Іди на... Блядь!
Ой, блядь.
Шара.
А ёб твою.
Випустіть мене, їбать я в рот.
Останній раз випускаю.
Хуля я, я до неї...
Давай тепер я. Ладно, я жартую.
Я до неї близько просто підійшов, вона мене з'їла, гнида.
Лякаєш.
Блядь.
Ой-ой-ой, по шафу, по шафам, по шафам.
Ух.
Скажи, що тут є шафа. Тут немає шафи. Да, побігли, побігли, побігли.
Я сам по собі шафа.
Попробуй направо просто дуже сильно забігти, може вийде.
Я бачу, я бачу шафу! Добігти! Сука, не встиг!
Коли, коли не знаєш, куди йти, йди за кавунами.
Всі спік... А, я на демці подивлюсь там.
А що, вже можна виходити, типу, з цієї шафи?
Давно.
Давно вже можна.
Блядь.
<laughs> Чому не можу блоксі колу взяти?
Бать ви, сука, состопили, я їбав.
Блядь, та ну нахуй.
В шафу.
Він спереду.
Та блін, Ваня!
Спереду їде.
Все, пизда вам нахуй.
А треба йти чи... Чи що?
І шкаф забіг. Ух. Чого двоє не можна?
Що, вмер хтось?
Тому що не нахуй.
Що, можна виходить вже?
А що, хто вмер?
Єбать, що тут нахуй було? Пизда.
Хто вмер?
Tokuri Аля, що?
Я, я живий.
А, окей.
А, а хто? Значить ніхто? Кайф.
А що це з... Блядь!
Та на що ти в вогонь біжиш?
Лежить.
Welcome to the Black Mesa Research Complex.
Опа, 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 лук, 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 лук.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я не бачу, я не...
Шо?
Та мені пізда, все.
Ай, блядь, мене в за... Мене в заручники взяли, я цей.
Пізда. О, шкаф! Та тут не шкаф, блядь. Шкаф, їбать. Сука, в останню
Мене, короче, в
Пизда.
секунду, блядь.
заручники взяли.
Та ё-моё!
Пішов.
Я біжу, я біжу, я біжу.
Блядь, ти бачиш, ми всі пішов.
О!
Та я бачу.
Вбили?
Пошел вон!
Ні, ні, я живий.
Витягли? О.
Да.
Фух.
Сюда.
Ваня, трогай від...
На шафі теж можна сейвитись, да, це правда.
Ну я засейвився так від нього, але типу.
Тепер.
О, я це взяв.
Капець, я буквально в останню секу застрибнув.
Вижили хоча б?
Да, всі живі, всі живі. Арсен, Арсен, хочеш прикол?
Давай.
<laughs>
Ого, блядь. Ебать,
Ого.
Антончик, кавунів бідончик.
гангстер.
Клондайк.
Я зроблю, чи хтось хоче.
О, тут голова.
О, флешка.
А ну давайте я, давайте я, давайте так.
А що там?
Давай.
Давай. Bro is cooking right now.
Бля, щось як йобне, то прикольно.
Ой. Так, що це?
Оце ой, е, щось.
Muff isn't muffing. О! Давай.
Та ну, бля, ой. А тут щось не вистачає, ну, самі рішайте.
Ну давайте.
А може трубу надо знайти, ні?
Таня, я чого?
Типа вставить, ні?
А, все, все, тепер.
Зачем стоит там?
А.
Хм.
Блядь.
А куди
Знаєш, що ж
Це щось...
ти крутиш? А це хто крутив? Що, а це хто крутив?
ви, піскокрути, заїбали, давайте швидше.
Пісько круто.
Ну ти іменно.
Окей, nice.
Окей.
Там такі цікаві двері знизу, блядь.
Ох, йома.
Ой, блядь.
Опа, тут я якраз шаф на всі. Він дуже швидкий! Він дуже швидкий, цей монстр.
Пизда.
Ховайтесь.
Окей, я сховався.
Ховались. От.
Я сховався, найс.
Ох, жесть.
Він вообще безсмертний.
Він дуже швидкий, да.
Що?
Оце із кавучком.
Андрій?
<laughs> Водичка.
Да.
Андрій у нас безсмертний.
Він в останній момент тільки заліз в шкаф.
Да, бо тому що мене могло викинути просто прямо на його рижу.
Ох, йоп!
Що, Стас?
Сука!
Ти здох?
Що?
Алло.
Як ти здох?
Так, що?
А як він здох?
А.
А я не бачила.
Як ти помер?
Блядь, як як на? О, там кенти сидять в шкафчику.
Я, коротше, іду. Думав, там перила, як перила. Я, напевно, на, на якийсь стол наступив і мене просто в яму впав оцю.
Угу.
А ну да, я теж спробую.
Капець.
Не треба.
Що це, блядь, за двері такі цікаві, ну?
Опа.
Я не знаю як, я просто... Може там десь немає перил якраз таки. Я просто таки йду і все.
Ой, йо.
А оце реально як хафа було, оце там є така секція, як і...
Блядь, а ви... А ви... ку- А. Все.
Ми по мостику.
А, там оцей, там оцей вентилятор величезний.
Хм.
І він це, він, можете в,
Ой, блядь.
А.
в, вгору підкинути.
А тут і вбить може.
Скоріше всього.
Фух. Мені повезло. Фух, хто насрав? Та ну, блядь.
А тут ще карточка.
Ховайтеся.
Фух.
Ти мигала ж. Ні. Не мигала.
Мигало? Не показалось, блядь.
О, та ні, реально.
А тут шафи є.
Що ви тут?
Ага, показав.
Блядь!
Я кажу ж, ми.
Я перед шафою здох.
<laughs>
А яка хуйта мене заїбашила, блядь? Я тупо перед цим здох.
Я, я так же минулого разу думав.
Сука, це так... Єбать, це було обідно, це пиздець.
А прикинь, як обідно, обідно, що ти цей. Просто йдеш, а думаєш, що там перила, ти не впадеш і падаєш.
Хм.
І, блядь.
В яму чисто.
Це, бу- це була сама тупа смерть.
Ну да, я. Я вмію.
О, я в ту шафу.
Ой, блядь.
Іди в ту шафу, іди.
Блядь, та ну та це хуйня.
Ладно, норм, норм. Норм, норм, норм. А то інший, він ще вертатись буде.
Давай, ви... все, побіжало, витягаю.
Ні, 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 він зараз вернеться. Хоча, щоб ти хп не тратив. Зараз залізеш знов сюди, зараз сюди знов залізеш.
Та ні, давай ти залізь, то у тебе хп є.
Ну окей. Іди в іншу шафу, іди в іншу шафу. В ту шафу, там, там! Ну ладно, всі.
Та, блядь, я не... Бляха, я перепутав.
<laughs> Геній.
Ну.
Два генія просто.
Мене то, то вперед, то назад викидає, я, я плутаюся в цьому. Все?
Все.
Чи ще буде?
Ні, більше не буде.
Їде!
Бляха, буквально не встиг секунду добіжать.
Жесть.